Леся Українка. Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу, а на балі весела музиченька грає. Конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний." Та й замовкла. Байдужою панночка рукою ту конвалію зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.